Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо 17 березня. На такому ось етапі я буду розпочинати свою роботу над моїми горами від Golden Kite. Мені вони дуже подобаються. Я їх потихеньку підганяю до фінішу. Сподіваюся, я їх скоро закінчу. От, хочу їх вже закінчити, бо працюю над ними вже досить довго. Це в мене вже третій. У мене було два старта. Один старт, два рестарти. І ось цей другий рестарт, як то кажуть, Бог любить трійцю, я його, сподіваюся, його таки завершу. А що ще хочу сказати по цій роботі, вона мені дуже подобається. <laughs> Ну, це, я думаю, ви вже чули не раз і не два. Мені всі мої роботи подобаються, але я цю вже хочу закінчити. Вона мені вже трошки піднадоїла, але тут принципово те, що я хочу його закінчити. І щоб воно, і можливо навіть я його закатаю в рамочку. Але коли це буде, я поки що ще не знаю. Бо це таке дуже, дуже цікаве <laughs> питання, як завжди. Але таке ми будемо старатися. Також, що я планую на цьому тижні вишивати? Планую вишивати моє море, мою красивущу хімеру. От, і буду я її вишивати до краю, дошивати тут, заповнювати. Не знаю, скільки вийде в мене її вишити. Це дуже таке цікаве питання. Тому будемо бачити. А також на цьому тижні буду займатися такою своєю роботою, такою ось красою, моєю зимою. От така ось робота, вона в мене відкладена була, наче як довго буде, але я її взяла в гру просувальний вишивун. Одна з шести робіт, вона не так, я сподіваюсь, вона буде випадати не так часто, і мені буде її нескладно вишивати, тим паче, що після останнього разу, як я її брала, на мене останній раз було дуже мені приємно вишивати її, дуже легко. От не знаю чого, ну на цій роботі треба буде відшити мінімум 300 хрестиків, я думаю, що можна буде відшити і 500. О, загалом для просування. Все одно буде вишиватись тут, у цьому куточку, щоб було логічно, бо хочу її потрошки дошити. От, що ще хочу вам по цій роботі сказати. Вишиваю на канві 16-го каунта, ниточки СХС, два складення. Якось, коли я починала її вишивати, мені вона дуже подобалась, я прям горіла, мені прям хотілося її вишивати. Але питання в тому, що я зробила дурість, я її взяла в гру. В гру, яка не передбачає зміни роботи, тобто весь час на одному процесі. І треба було щодня на ній вишивати від 100 до 600 хрестиків, і якось воно мені, вірніше, не так, там, ну, коротше, щось там багато треба було вишивати, а не менше як 200 щодня треба було вишивати, От, було, я якраз взяла верхню частину, тут вишивала фон. Що вам сказати? Поки я вишивала цей фон, я думала, що я здурію. Так він мені набрид, так воно мені не йшло, що це просто жах. Я з такою мукою вже до кінця гри дограла і думаю, ну все, більше я таким страждати не буду. Бо то взагалі капець був. Там щось я з місяця 2 чи 3 її колупала по чуть-чуть, це був капець. Я не знаю, мені чогось так це. І я після того, мені ця робота дуже-дуже прям страшенно важко йде. Мені її складно вишивати, в мене прямо вона не йде до рук і хоч ти трісни. То я вирішила її хоч так, хоч якусь гру. Вона не часто буде попадати, 300-500 якихось хрестиків вишию, чи 100 номінально, і щоб мені можна було уже її дошити, бо кинуть мені шкода, а дошивати вона в руки не йде. Отака от, коротше, біда. Мене це дуже засмучує, але поки що варіантів немає. От, думаю, що її треба буде. Ну, вона буде, якщо що, вона буде третя після Golden Kite і Івара Фієріки на то, щоб я її душила, догнала до фінішу. Але враховуючи, як вона мені важко йде, я не певна, що я її буду брати. Може, вона в мене якийсь час ще побуде так. А може потім зайде, хто його знає. Ну, власне, суть в тому, що робота вишивається мені трошки зараз тугенько. Тут наче й небагато кольорів, 56 відтінків і плюс 52 відтінки плюс 2 бленди по основній програмі, але там один колір, його, коротше, зняли з виробництва, і щоб його замінити, треба робити бленд. Тому в мене вийшло 51 відтінок і 11 блендів. Ну, але то не сама страшна велика проблема. Відтінок нормально лягає, там такий жовтий з рожевим, чи то жовтий з оранжевим. Якийсь він такий, коротше, із цих таких кольорів персикових. От, мені подобається результат, мені подобається робота, але дуже важко вишивалася мені. Сподіваюсь, що воно мені буде потихеньку легше, бо все-таки роботу я хочу закінчити. Тут уже майже 50% готово, мені шкода кидати її на півдорозі, навіть менше, ніж на півдорозі. От одна справа, якщо не дуже гарно виходить, але ж тут виходить непогано, як на мене.
От, і тому я думаю, що варто спробувати пошити. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного тижня, гарного і мирного тижня. Всім па-па і до наступного включення.
Доброго дня, шановна спільнота. Сьогодні маємо 19 березня, і я вам хочу про щось таке цікаве розказати. Щось таке цікаве, таке дуже цікаве і дуже класне. Я придумала собі новий старт. Я придумала собі новий старт. Я знаю, що в мене робіт дуже багато, але це такі мініатюрка на 6000 хрестиків. Це майже ні про що. Що це буде? Що це буде? А це буде от така мишуня, красуня. От, від Кнопакросстіч я купила перед Боже, скажіть, я скажу, перед Днем Святого Валентина. А я купила пак зі схемами, і там була така мишуня. І я її хочу вишити. Вона така класнюча. От я вже підібрала канву, я підібрала органайзер, залишилось заправити ниточки. Робота розміром 112 на 117. Вишивати немає чого, але виходить дуже-дуже мило. Я думаю, що вона буде варта своєї роботи. А тому буду приступати, не буду потякати. Всім хочу побажати гарного дня, мирного неба та до наступного включення. Па-па!
Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо 23 березня. Хочу вам трошки розказати про те, що у мене на цьому тижні вишивалося і що у мене з того вийшло. Я думаю, що у мене цього тижня досить такі чудові просування. Ви бачите перед собою мої гори. В вигляді експерименту я вирішила <clears throat> взяти один колір, так як я зазвичай беру одненький, і провишивати ним через усе поле. От, тобто це стовпчик. От, і як бачите, починала я тут майже з нуля, тут тільки трошки хрестиків додалося з тих, що не були дошиті минулого тижня. І оце все, це все, це все було зашито. Зараз я покажу вам. Отак от, може краще буде видно площа. Ну, тут, щоправда, ниточки терчать, тому не дуже видно. От, але таке, як бачите, але то дуже все одно гарно виходить. Мені дуже подобається, я буду продовжувати. Наразі нових ниточок з роботи не виходило, але декілька є таких, що можливо. От, ну, але вони вже будуть далі. Вишиваю на канві 18-го каунту ниточки, традиційно в мене СХС 2 складення. Тут загалом 135 кольорів, 65 блендів, 65 солідів, із них
Ох, дуже багато блендів, мабуть, більше сотні це бленди, власне. Але мені дуже подобається. Це схема 11, номер 1177 від фірми Golden Kite, називається In the Mountains, в горах. Ну, але я її називаю просто гори для простоти і зручності. От. Що ще хочу вам показати? На цьому тижні я вишивала. На цьому тижні, ой, я вишивала мою зиму. Мою зиму, що я вам скажу, це в мене такий собі а-ля довгобуд, бо в мене він застопорився. Застопорився, саме тому я взяла його у гру просувальний вишивунда Мар'яни, вишивальна хата, і я, власне, на ньому провишивала не так, щоб багато, 457 хрестиків, але враховуючи, що робота не вишивалася вже декілька місяців, то, як на мене, це досить таки толком не вишивалося декілька місяців. То це досить таки непогані просування. А на цьому процесі, як бачите, отут в куточку, і я брала так само, як і в горах, вишивала одним кольором максимально по всій площі, де є цей колір. Ну, просування не так, щоб дуже велике, хтось скаже 450 на такій великій роботі. <clears throat> Тут вишиваю на 16-му каунті, але має таке враження, що на 18-му, бо теж дрібненькі хрестики, але вишивати, звичайно, легше. Також у мене на цьому тижні було моє море, море, море від Хімери. А що я тут вишивала? Я знаю, що я тут напортачила, там десь збилася. Але прикол в тому, що я дійшла до краю роботи. І я вирішила від краю роботи йти. Але вишивала я в основному сірими і коричневими відтінками, тому, як бачите, тут камінців трошки приросло. Вишилось у мене близько 600 півхрестиків. Не так, щоб дуже багато, але я скажу, не так і мало, тому що робота досить таки кропітка, і я хочу її потихеньку завершувати. Сподіваюсь, у мене це вийде. Так само той же самий принцип, взяла один колір, вишила ним все, що було доступно в межах ось цієї зони, і пішла далі. Що в мене ще вишивалося, як ви пам'ятаєте, в мене ще вишивалася мишуня від Кнопа Стіч. Я вишивала її від старту, що ви його бачили. А ось зараз на такому етапі моя робота. Вишито, ви не повірите, в хрестиках вже 30%. Тут 2,5 тисячі, от, але там всього по хрестикам 6 тисяч іде, тому там не так багато. От. Що хочу вам сказати, робота дуже приємна, робота легко вишивається. Робота дуже гарно виходить і, власне, я дуже задоволена.
Хоча тут всього-навсього 30%, але у мене вже вийшло декілька світлих відтінків. Декілька відтінків з цієї роботи вже одразу вийшло, але я їх ще поки з органайзера не знімаю, бо в мене схема та, що я зробила собі перенабір, вона без бекстічу, тому, власне, чекаю до бекстічу, щоб у мене залишилося. Я спочатку вишиваю саму картину, потім уже роблю бекстіч, тому що я пробувала на... Чому я пробувала? Я пробувала вишивати в міру просування роботи, мені це не моя тема, <laughs> коротше кажучи. Бекстіч в міру просування роботи. Я його люблю вже по завершеній роботі. Мені так більш зручно, коли вже все видно, все гарно і зрозуміло, що де і як. Прошу вибачення за те, що тканинка пом'ята, я її зняла з п'ялиць, власне, робочі моменти. Що ще хочу вам сказати, що мені дуже сподобалось цей тиждень. Я, звичайно, не втрималась від старту. Я вже дуже давно вже її хотіла стартувати. От, але мені дуже подобається результат, тому я думаю, що воно варте своїх сил. Я сподіваюся її повишивати, так як і гори, на наступному тижні, але наскільки це буде реально, я ще поки не знаю. Бо Мар'яна ж тільки завтра дасть номерочок в лотереї в тому вишивуні, яку саме роботу будемо шити. Тому буду бачити. Якщо буду встигати, то повишиваю ще. Якщо ні, то це буде вже... То я її буду тримати до наступного тижня, може до наступного місяця. Наразі хочу подякувати нашим ЗСУ за те, що ми можемо спокійно працювати. Хочу подякувати всім за коментарі, лайки, вподобайки і підписки. Мені дуже приємно, що мій канал так приростає підписниками. Я ціную це. І хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!